Чи готові українці жертвувати кошти на збереження пам'яті про тих, кого вбила Росія? Це пропонує робити платформа пам'яті із назвою «Меморіал». Кілька місяців тому вона запустила кампанію «Донат на пам'ять» і лише за 100 днів вдалося зібрати понад 1,5 мільйона гривень. Як працюють донати на пам'ять, будемо з'ясовувати у співзасновниці платформи пам'яті «Меморіал» Гаяне Авакян. Вона із нами на зв'язку. Гаяне, вітаємо вас. Доброго вечора. Ми розуміємо, що платформа створює контент в пам'ять про тих, кого вбили росіяни. Власне, звідки ви берете цю інформацію? Чи до вас звертаються люди з проханням зберегти пам'ять про своїх рідних, друзів, колег і так далі? І головне, як ви обираєте, про кого писати насамперед?
Насправді за 2,5 роки роботи платформа зібрала майже 9 тисяч історій. Вони збережені у різних форматах. Це як текстові історії, так і короткі відео, наприклад, або великі тексти в національних медіа. У нас немає принципу, за яким хтось кращий і хтось достойніший вшанування. Ми просто обробляємо анкети по мірі того, як родичі їх заповнюють. Дійсно, у нас є такий лист очікування, тобто, якщо родина, наприклад, сьогодні заповнить анкету, то історія з'явиться на наших соцмережах і на порталі десь протягом місяця. Власне, от такий принцип, тобто всі рівні, всі гідні вшанування, і ми цей запит на вшанування від рідних виконуємо.
Угу.
Аби опрацювати таку велику кількість історій, має бути, напевно, велика команда. Пані Гаяне, розкажіть, будь ласка, скільки людей залучені до цієї роботи?
Дійсно, в нашій команді зараз понад 12 людей. Це дуже різні люди, від редакторів і журналістів, які обробляють інформацію, так і моніторингова група, яка, власне, вишукує історії, наприклад, вбитих цивільних, тому що родичі більше звертаються, коли це полеглі військові. А коли стаються, наприклад, ракетні атаки Росії по мирних містах, то ми намагаємося перетворити цифри статистики, яку ми з вами бачимо в новинах, да, коли ми кажемо, під час ракетної атаки загинуло стільки-то людей. Ми намагаємося перетворити цю цифру в імена і в історії. Власне, це те, чим займається моніторингова група. Також у нас є люди, які займаються створенням відео. Це короткі відеоісторії, які ми знімаємо в нашій студії або зумом разом з рідними і з архівними матеріалами. А також дуже багато матеріалів у форматі відео ми створюємо для публічних просторів. Це коли на торгівельних центрах, наприклад, в Києві ми транслюємо таку хвилину пам'яті з портретами та короткими історіями загиблих. Або, наприклад, коли ви їдете в Інтерсіті, ви також можете бачити наші історії, які транслюються на екранах в потягах.
Масштаби такої роботи – це не лише про велику команду, хоча 12 осіб – це не зовсім велика команда для такої великої кількості історій, але це також і про кошти. Ви створили цілу спільноту, яка підтримує щомісячними внесками діяльність платформи «Меморіал». Скільки таких осіб? І, вибачте за таке приземлене питання, але чи отримують щось ці люди за те, що вони донатять, і, крім того, що вони є співучасниками дуже-дуже важливого процесу?
Власне, так, ми зараз маємо близько 160 людей, які підтримують нас щомісячним донатом. Загальна сума цих донатів, вона варіюється від 35 до 40 тисяч на місяць. Насправді, це невелика частина нашого бюджету, але ми дуже вдячні цим людям за те, що вони готові саме системно підтримувати наш проект. Це не одноразовий донат, а така стабільна підтримка, яка допомагає нам стабільно працювати. І, власне, всі ці люди, вони мають можливість отримувати новини від нас, і також вони об'єднані в таку закриту спільноту в одному з месенджерів, в якій ми спілкуємося, вони можуть пропонувати нам ідеї для матеріалів, якісь нові практики меморіалізації, які є в їхніх містах. І також ми запрошуємо їх на наші події, наприклад, на показ документального фільму про жертв російської атаки в Дніпрі, який ми показували Перемоги 118. Дійсно, в таких спільнотах ще часто буває, що там створюють якісь продукти пам'яті. Ми зараз над цим працюємо і думаю, що це буде в перспективі також така винагорода за підтримку і дружбу з меморіалом.
Очевидно, що кількість тих, хто підтримував би такі проєкти, хотілося б збільшити. Власне, ми запитали у перехожих на вулиці, чи готові вони жертвувати на інформаційні проєкти, які зберігають пам'ять про тих, кого вбила Росія. Давайте послухаємо.
Да, звичайно, але поки що бідний студент, дуже багато грошей на це немає.
Це актуально, це відбувається зараз в час війни, і люди віддають своє життя за боротьбу за незалежність, за кожного з нас, щоб ми мали як працювати, щоб мали як можливість вкладати теж свій якийсь ресурс людський, і вони віддали своє життя. Це дуже важливо. Потрібно підтримувати проекти як хвилин мовчання 9 ранку, щоб люди також пам'ятали і віддавали хоча б хвилину свого життя, щоб пригадати про тих людей, які боролися за незалежність, за нашу Україну.
Звичайно. Я пенсіонер, ну я, напевно, би навіть 100 гривень донатила.
Важливо, тому що треба пам'ятати, це наша історія, на жаль.
Донатити, ну, по змозі. Ну, я думаю, десь гривень 300-200 щомісяця можна, чому б ні. Тому що це історія, це треба. Тому що ми і так дуже багато всього забуваємо, тому що потік інформації величезний щодня. Так, а пам'ятки мають бути обов'язково.
Дуже багато знайомих вже загинуло, і це якась є повага до них і їх пам'ять про них. Донатити по можливості. Скільки маю можливість, стільки доначу.
Звичайно, що готові підтримувати. Це ж наша пам'ять. Чому важливо? Бо ми захищаємо нашу Україну, і якщо ми не будемо підтримувати наших воїнів і не будемо пам'ятати про них, то як наші нащадки будуть цінити то все?
Я вважаю, це естественно підтримувати такі фонди, які допомагають розповсюджувати пам'ять про героїв України. Я вважаю, що це обов'язок любого будь-якого нормального громадянина України підтримувати, як і мій, як і ваш, як і всіх, тому що ми всі дотичні до ситуації, яка у нас в країні, і це важливо.
Перше, це є наша історія, яку ми маємо розповсюджувати і поширювати, щоб всі про це знали.
Завжди треба пам'ятати свою історію, бо без історії не буде майбутнього.
На жаль, мої фінансові можливості не дозволяють цього. Глобально, коли дивишся на всю ситуацію, то люди донатять, люди на дрони, люди допомагають, люди там, ну, все роблять і ще на проекти. Та класно було б мати стільки грошей, щоб могти якби поділитися зі всіма, але, на жаль, коли є базові потреби, які не завжди вдається закрити.
Незважаючи на цей останній коментар, більшість були, в принципі, позитивними за те, що люди готові жертвувати гроші на такі проєкти. Ми знаємо також, що платформа пам'яті «Меморіал» має і окремих амбасадорів, які відкривають так звані банки на мобілізацію чи на збір коштів на оці всі потреби. Розкажіть, будь ласка, хто доєднується до цього і якою була рекордна сума банки, яку вдалося зібрати в рамках цього проєкту?
Перше, я хочу подякувати вам за ці відгуки, які ми почули зараз від львів'ян. Вони дійсно доводять те, що пам'ять важлива в першу чергу для самих українців. Це дійсно те, що ми комунікували, що кожен донат на армію зараз наближає нашу перемогу, а кожен донат на пам'ять допоможе нам зберегти правду про ціну нашої свободи, власне, ті історії героїв, які загинули, захищаючи Україну. Наразі нас підтримало вже більше 40 амбасадорів. Це люди дуже різних професій, від військових до медиків, музикантів, літераторів, журналістів. Це все люди, які поділяють з нами наші цінності, власне, важливості пам'яті.
І вони відкривають банки на дуже різні суми, від 5 тисяч гривень, але максимальна банка, яку для нас відкрили, це була банка журналіста «Української правди» Михайла Ткача, який здивував нас сумою в 500 тисяч гривень і дуже швидко їх зібрав. І це був дійсно величезний внесок в підтримку нашої команди. Він нас всіх розчулив. Також великий внесок зробила бойова медикиня Олена Риш, 47-ма бригада. Вона задонатила власний гонорар з одного зі своїх виступів і також відкрила дружню банку, розказавши своїй аудиторії про нашу ініціативу. Але нас завжди також вражає, коли до таких дружніх банок долучаються рідні, які втратили своїх героїв. Серед них, наприклад, Ольга Ушакова, вона теж військовослужбовиця і дружина загиблого героя, або Юлія Піскова, це мама загиблого героя. Вони також підтримали наш збір, і для нас це дуже важлива підтримка.
Пані Гаяне, а як долучитися, власне?
Власне, знайдіть меморіал на будь-якій платформі, або в Гуглі, або в Інстаграмі, в Фейсбуці. І перший же пост, який ви побачите, буде про те, як підтримати донат на пам'ять, долучитися, стати амбасадором або зробити щомісячний чи разовий донат. Те, про що говорили ваші респонденти в опитуванні, можна донатити разово. Нам, наприклад, на банку приходить щодня сума від невідомого анонімного донатора, але щодня гривня 30. І ми розуміємо, що це людина, яка дійсно в міру своїх можливостей, але підтримує нас, і ми, власне, вдячні за кожен донат. І таких невеликих донатів, їх дуже багато. Тисячі людей за час нашої кампанії приєдналися, і ми вдячні всім.
Ну, насправді, маленьких донатів не буває.
Та, ви знаєте, ці історії насправді нас дуже тішать і надихають, бо ми також маємо свою історію із постійним нашим слухачем Радіо Перше паном Володимиром, який щомісяця приходить до нас на радіостанцію і залишає зі своєї пенсії 500 гривень, які ми передаємо нашій колезі Тетяні Діяк, що виготовляє дрони для військовослужбовців. І кожного разу ми дивуємося, як він не втомлюється уже впродовж 3 років робити щомісяця такі пожертви від себе і від дружини. Гаяне Авакян, співзасновниця платформи пам'яті «Меморіал», пам'ять, яка збирає історії про загиблих і військовослужбовців, і цивільних. Ці історії можна знайти, як і сказала Гаяне, і у Фейсбук-сторінці, і в Інстаграмі меморіалу, платформи «Меморіал», а також на їхньому YouTube-каналі. І, власне, там вони розміщують відео історії про таких людей. Одна із останніх, наприклад, про сержанта 54-го окремого стрілецького батальйону Збройних сил України Олексія Ріпінського. Йому назавжди 23 роки.